Президент України сьогодні зустрівся з Радою волонтерів при Міністерстві оборони України і подякував благодійникам за те, що зробили роботу Минобороны відкритою та ефективною, що значно покращило матеріальне забезпечення війська. Відтепер по два представники від волонтерських організацій працюватимуть у кожному з департаментів оборонного відомства, які відповідають за постачання. Також Петро Порошенко наголосив, необхідно жорстко боротися з корупцією у Збройних силах, і для цього усі залучені до процесу прийняття рішень мають пройти тести на детекторі брехні, як це зробили міністр оборони Степан Полторак та волонтери, які працюватимуть у міністерстві.
Кальоним железом ми маємо вижигати корупцію. Ніхто, особливо в Міністерстві оборони, яка на сьогоднішній день виконує е, святу місію забезпечення захисту незалежності і територіальної цілісності нашої держави, е, ми не дозволимо, щоб там хтось грів руки. І саме тому всі мають пройти тести на детекторі брехні.